Ми живемо в незвичайні часи, коли іноді нас відвідує тривога. Чого ми можемо навчитися у природи, щоб впоратися з нею? Якщо тривожно, побудьте коалою. Обійміть людину, якій ви довіряєте. Якщо тривожно, побудьте білкою. Складіть руки в кулак, глибоко вдихніть. Повторіть так 10 разів. Якщо тривожно, побудьте ламою. Візьміть жуйку та сконцентруйтесь на спокійному жуванні. Якщо тривожно, побудьте лінивцем. Дуже повільно, починаючи з пальців, напружуйте і розслабляйте всі м'язи в тілі. Якщо тривожно, побудьте лялечкою, загорніться в плед і сконцентруйтеся на диханні. Пам'ятайте, що ви не самотні. Приділіть увагу своєму домашньому улюбленцю, обійміть його. Будьте здорові і щасливі!